Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На першому фото у студії Шустера військовий розвідник та полковник Роман Червінський. Грудень 2021-го, після кричущої зірваної Єрмаком і Офісом президента операції «Вагнергейт», пише журналістка Яніна Соколова далі мовою оригіналу. Роман розповідає у студії Шустера про злочини влади, яка на той момент не хотіла ссоритися з росіянами і надавала злочинні накази прикривати важливі операції, в тому числі Вагнергейт, згортаючи титанічну роботу ГУР. Зараз, до речі, в тому числі ті вагнерівці, які через зрив спецоперації владою опинилися на волі, вбивають українців на війні. Так от, на другому фото Роман в залі Шевченківського суду, і тут найцікавіше. Сьогодні полковника СБУ Романа Червінського, учасника операції по знищенню Гіві, Мотороли, Цемаха та інших російських злочинців, запроторили за грати за надуманими звинуваченнями в операції, яка розроблялася спільно з СБУ. Потім щось пішло не так і СБУ злилися. Роман і Ко операцію продовжили. Згодом був обстріляний аеродром Канатове у Кіровоградській області і, за думкою слідства, через спецоперацію Романа і інших осіб чомусь був обстріляний росіянами аеродром. Яким чином та ніяким. Причинно-наслідкового зв'язку немає. В залі Шевченківського суду Роману обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Затримали його одного, єдиного. Для чого? Бо шанс для розправи, якою і є ця історія, розправа, про яку неможливо мовчати, розправа влади над свідком їхніх злочинів – це просто аут. Ще й з огляду на те, що призначений президентом його друг, екс-голова СБУ Баканов, здав півкраїни росіянам через агентів РФ Кулініча і Сівковича, і незрозуміло, де зараз попиває просеко. Бляді, злочинець на свободі без жодних звинувачень, мовчу про шашлики, які коштували десятки, а то й сотені життів. Американці з кожної праски кричали, що війна, а нас годували шашликами. Хто за це відповідає? Поодинокі виродки, решта ж на волі. Романа ж влада засадила, прибравши з публічної арени важливого свідка злочинів влади і червону ганчірка росіян. Ох, зараз вони аплодують. До речі, автор другого оприлюдненого кейсу з плівками, так званий кейс брата Єрмака. Нагадаю, це плівки, на яких брат голови Офісу президента Денис Єрмак торгує посадами, мертвий. Екс-працівник СБУ Дмитро Штанько був вбитий під Бахмутом кілька місяців тому. Готуємо матеріал по цій справі, в якій дуже багато політичних інтересів. Ви маєте знати правду, бо це просто мерзость. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.